Подолати корупцію, об'єднавши зусилля.
Тендера по складав сімдесят два мільярди до бюджету.
Народний депутат України, лідер політичної партії «Народний контроль» Дмитро Добродомов обговорив з херсонською громадськістю ганебне для України явище, що стає на заваді дієвому реформуванню в державі.
Що на той час складало дев'ять мільярдів. Займається на роботу виключно по відкритому конкурсу, де описані критерії, і сказали, що це все потім входить в вартість всіх.
За словами політика, останній рік в Україні був показовим в законодавчому плані щодо антикорупційної діяльності.
Просто ми вам хочемо виписати, ви розумієте, виходячи з реалій нашої роботи тут на місцях.
Парламент прийняв ряд по-справжньому революційних законів, утім структури, відповідальні за їх виконання, лише замилюють очі псевдорозслідуваннями.
Ну, голосувати точно ні, це проти. Система опирається надзвичайно серйозно. Ми мусимо констатувати на сьогоднішній день, що до влади прийшли люди, які мало чим за методами роботи відрізняються від попереднього режиму Януковича в частині корупції. Проводячи ілюзію боротьби з корупцією, такі органи, як Генеральна прокуратура, як Ем Ве Ес, самі цю корупцію очолили. Ми не маємо ані посаджених корупціонерів, ані повернутих грошей до бюджету.
Щороку через корупцію державна скарбниця втрачає сотні мільярдів гривень. Це ті кошти, які б могли покрити борги Ем Ве Еф або закрити діру в оборонному бюджеті, зазначає Дмитро Добродомов.
Чоботи, ті, що видала армія, розлізлися через проблема. Що я почав свою розмову?
При наявності всіх інструментів та механізмів у боротьбі з корупцією тіньові прибутки лише зростають.
Я сьогодні ще дійшов. В тому, говорив, що тиск мільйона людей змусить будь-яку владу в будь-якій державі.
Щоб розрубати корупційні потоки, не вистачає головного – політичної волі.
Бажання наживи, вони не можуть.
Відтак, нардеп переконаний, сьогодні в антикорупційні процеси максимально має включитись громадськість.
Ми на місцях маємо всі важелі впливу тиснути на місцеві органи самоврядування, на місцевих правоохоронців, в тому, щоб вони показували результат. І принаймні ми, ми вправі і в можливостях зупинити дуже багато речей, які вони зловживали багато років.
Громадськість у Херсоні активна, про що свідчить кількість учасників круглого столу. Дискусія тривала більше двох годин і стосувалась найрізноманітніших сфер життя. Зокрема, активісти наполягають на необхідності зробити максимально відкритим питання фінансування бюджетних установ міста, оскільки схеми відмивання грошей тут майже вкоренились.
Разом ми мусимо чітко розуміти.
Відхід від тендерів. Зникла е, ринковість, е, конкурентність на цих е, процедурах. Да? Люди знають, що нема сенсу там працювати. І ми бачимо всі ознаки зговору.
Громадськість наполягає на впровадженні у Херсоні так званої системи «Прозоро» – системи державних електронних торгів. Це питання планують винести на найближчу сесію міськради.
Этот проект будет сегодня обсуждаться на Координационном совете, он будет внеочередным, он будет вноситься в повестку дня с голоса. Самая важная цель – это иметь возможность поступательно играть на цене на понижение. Мы проанализировали, что бюджет, городской бюджет в прошлом году обслужил четыреста, почти пятьсот миллионов, которые, из которых, мы считаем, экономия была бы не меньше пятидесяти процентов. То есть двести пятьдесят миллионов даст внедрение этой системы.
Результатом таких зустрічей має стати законопроект, що дозволить легітимізувати повноваження активних громадських рад, які наразі мають лише дорадчі функції, зазначає Дмитро Добродомов.
Ми зараз це збираємо ці думки, які оформимо в кінцевому результаті і презентуємо як законопроект, який би допоміг би роль громадськості зробити більш активною і е, дієвою.
Ми його презентуємо, і я переконаний, що в стінах Верховної Ради ми однозначно знайдемо підтримку.
Без тиску громадськості змінити ситуацію у боротьбі з корупцією буде неможливо, а відтак і зацікавленість західних партнерів у підтримці України зійде нанівець. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».